Розкажу вам про свій гітарний процесор Boss G T сто. Він у мене вже років три-чотири. Дуже зручна універсальна штука для роботи концертної, для репетиційної, для всякого такого. Не скажу, що він супер класна штука для записів. Не скажу, що це супер класна штука для того, щоб там писати музику. Тому що, ну, там зазвичай, якщо вам треба щось для того, щоб писати музику, щось вигадувати, треба суперкласний лупер. Тут є лупер, але він доволі має багато всяких обмежень. А переваги е, цього процесора е, це те, що він може працювати в режимі педалборду. І, власне, для якихось лайвів, для репетицій це супер. Коли у вас не дві-три кнопки, як на звичайних процесорах, а коли у вас е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім кнопок, які от окремо, от дивіться, в мене от хорус. Я його вимкнув, я його підімкнув. І так от кожен ефект. Крім того, якщо ви там, ну, там, я от в своєму колективі соло-гітарист, і мені треба часто працювати з рівнями гучності, для цього я можу керувати різними кабінетами, якщо ми, наприклад, в лінію граємо. Можу керувати різними драйвами. У мене в моєму основному пресеті два овердрайви, один грілочка Tube Screamer для легеньких рифів і е, один дістор уже для соляків, щось поважче, я не пам'ятаю, яка модель. І крім того, компресором я рівень гучності е, контролюю. Далі
Розкажи про його ціну.
ціна брав чи триста, чи чотириста доларів три-чотири роки тому, і я брав його новесеньким. Прям я перший власник. Це взагалі єдина річ, ні, жартую, не, не, не єдина, це за всю історію мого заняття музикою друга якась музична штука, типу там процесора чи гітари, яку я купив прям новою, яка мені дісталась новою зовсім.
Зараз він коштує двадцять дві тисячі гривень.
Що там у нас по курсу? триста чотири, ну там, хай там два візьмемо.
Це буде десь п'ятсот.
Взагалі, ще одна з переваг, що е, в Босі, е, в більшості їхніх проциків, ти можеш на оці всі кнопки, от як в мене тут воно налаштовано суто як педалборд, ти можеш налаштовувати перемикання навіть не одного ефекту, а прям кількох. Тобто, що в тебе за рахунок вмикання однієї кнопки вмикались, наприклад, не тільки дістор, а й там дістор і ділей. Це однією кнопкою. Мінус надзвичайно, який мене дратує, він максимально неінтуїтивний в плані всяких налаштувань. Тобто, Так, от коли тобі треба просто клацати по ефектах, перемикати, все очевидно, все ось тут в тебе підписано, ти можеш змінювати якісь назви, в тебе кнопки от всі на виду. Але коли треба це все діло якось там поміняти місцями, щось кудись підключити, коротше, розібратись з ним, ну, іноді займає багато часу. Тобто, умовно, той же там Zoom, в мене є такий кишеньковий джей один On, коротше, там все настільки просто, настільки все інтуїтивно, там, ну, мені здається, трирічні діти легко можуть розібрати. Ще недоліки, це, ну, це вже таке, знаєте, його вага, тобто він тяжкий, я не пам'ятаю, скільки важить, він тяжкий, і він об'ємний, він великий. Мені довелося купити валізу, щоб його тягати, і кожен раз, коли я приходжу кудись на виступи, у мене запитують, а що таке, я кажу, дружина вигнала з дому. Чи рекомендую я його? Якщо вам треба конкретно процесор,
Рахую, що зараз він коштує десь п'ятсот баксів.
не рекомендую. Я не знаю, я, мабуть, якщо у вас, типу, в вашій ланці ефектів має бути більше, ніж шість педалей, тоді, мабуть, рекомендую. А якщо до шести, рекомендую, беріть педалі або беріть якісь компактніші процики і, наприклад, можна
Які можна імпульси закинути.
Та, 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 особливо, особливо ті, до яких можна якийсь там футсвіч під'єднати, і можна от організувати оцю все, оце все керування ефектами з футсвіча. Ще от плюс, що він міцний. Що він, коротше, металевий, міцний, як і, мабуть, будь-яких там проциків за такі бабки. Е, плюс, що екран ось цей, де ти бачиш свої ефекти, на ньому все видно, коли ти виступаєш. Так, ще з недоліків, що вкрай рідко, але бувають глюки. У мене от конкретно зараз є один глюк, але, в принципі, я думаю, що, мабуть, це можна вирішити якось, типу, його збивши до заводських налаштувань чи що. Коротше, і цей глюк, типу, вкрай рідко виникає, він лише один, але, ну, тим не менше, він є. Давайте я вам зіграю пресетик, рифочок. Скажи, будь ласка, чи живий? Зате ти уяви, як ефектно буде. Ти розумієш, що якби, дивись, якби оце впало би, то сьогодні я би не виступав уже ввечері. Далі.
Давай покажемо клін. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, лайки, будь ласка, ставте ваші запитання, що вас цікавить. Може, ви маєте якісь е, поради навіть мені, може, я в чомусь не розібрався, очевидно, по процесору. Коротше, а я знаю, що у вас є такі поради, тому чекаю на них.
Ти, ти так сказав, наче ти під, під дулом пістолета тут тримаю.